Пульт у кондиціонера біленький, а сам кондиціонер чорненький. Ось такий в глянцевому корпусі. Тут ще плівочка, бачите, наклеєна на кондиціонері. А сам по собі він дуже гарний в зеркальному чорному корпусі. Кому треба ексклюзивний кондиціонер високої якості, тому що TCL інвертор — це модель 12 тисяч BTU, розрахована на 35 метрів квадратних. І заявлено виробником робота до мінус 20 на обігрів. Ось так він виглядає з задньої частини. Серія Elite. Тут використовуються преміальні комплектуючі. І, як ви знаєте, компанія TCL має власну фабрику по виробництві кондиціонерів, тому вона виробляє і для інших брендів кондиціонери. Зберігайте, кому потрібна саме чорна модель, але довго думати не треба, тому що таких кондиціонерів на зараз дуже мало по наявності. Конкретно у нас одна штука і одна штука в Дніпрі є. На зараз всього два таких кондиціонера маємо.